Система Passionex – це просто неймовірна система, я її просто обожнюю, реально вона працює. Скільки систем би я не пробувала, я можу однозначно сказати, що ще такого результату я не бачила. От реально з першого використання видно ефект. Тобто, що в нас тут являє собою? Перший продукт – це продукт для захисту, він додається і в освітлюючі продукти, і також може додатися в фарбник. А, саме даний продукт відновлює сірчані містки в структурі волосся, тобто він будує такий міцний каркас і забезпечує від його пошкодження, а, від пошкодження освітлюючими продуктами, від пошкодження е, хімічною завивкою, від пошкодження кератину, від пошкодження е, механічного пошкодження. Так? Тобто, якщо ви використовуєте різні е, плойки, ну, тобто термо, термоінструменти. Тому, але в першу чергу він знову ж таки працює з освітлюючими продуктами. Це нереально крутий захист, який ви побачите відразу з першого використання. Це як видно, волосина після розсвітлення плотна, вона свого роду така, як ніби трохи скловидна робиться, додається максимальний блиск, не доводиться до денатурації структура волосини, є можливість значно більше розсвітлити структуру, аніж без використання саме системи Passionex, саме захисту. Так? Далі в нас є два продукти під номером два, це реконструктори, якщо просто двійка, це звичайний реконструктор білий, два плюс з ефектом антижовтим, тобто ще дає антижовтий нейтралізацію жовто-мідних фонів освітлення. Це особливо для блондинок, для холодних, які хочуть крижаний блонд, прямо такий, як папір, максимально нейтралізує фон перед тонуванням. Значить, саме ці два продукти, вони містять в собі амінокислоти, які дають можливість відновлювати структуру волосся зсередини, і також вони закривають кутикулу. Тобто їх можна використовувати, є два види використання, два протоколи використання системи Passionex, і зараз так ми можемо з вами переглянути, як використовується. Тобто, якщо ми говоримо про розсвітлення і е, розсвітлення пудрою, то в нас іде використання щоб було простіше, на двадцять п'ять грамів, е, п'ять мілілітрів продукту. Ну, зазвичай та пропорція, яку ми заміси робимо зазвичай на двадцять п'ять грамів пудри, тому логічніше використовувати п'ять грамів продукта, п'ять мілілітрів захисту. Після чого є один протокол. Якщо ви використовуєте захист Plex першу фазу з освітлюючим продуктом, і у вас по протоколу іде миття голови, і ви конкретно додатково не хочете робити відновлення волосся, то ви даний продукт змиваєте великою кількістю води, далі вимиваєте шампунем, який є в, який є в системі під номером три, так? Гарно промиваєте повністю все волосся, тоді наносите чотири, орієнтовно чотири-п'ять натискань другої фази, вибираєте, яка вам більше пасує, чи біленька, чи з антижовтим ефектом, в залежності від того, яка у вас задача, і що ви будете в подальшому тонувати. Залишаєте орієнтовно на п'ять, а навіть я рекомендую на, на, на двадцять навіть хвилин, якщо ви не плануєте далі робити ніякого відновлення, так? Тоді змиваєте це все водою і е, переходите до процедури е, тонування волосся. Або ж є ще другий протокол, тобто це ви змиваєте великою пудру, ви змиваєте великою кількістю води, далі наносите якраз таки другу фазу, або, або двійку, або два плюс, теж в залежності від задачі, залишаєте його на п'ять-десять хвилин, ретельно прочісуєте волосся, а вони виконують стабілізуючу функцію, тобто вони так занижують pH волосини і стабілізують всі процеси розсвітлення в структурі волосся. Далі ви цей продукт змиваєте шампунем, який під номером три, і наносите глибоку реконструкцію волосся на двадцять хвилин, після чого ви змиваєте і переходите до тонування. Тобто, ну, залежить від вас, який ви протокол обираєте, який вам краще підходить по своїй ціновій політиці, так? А, наступне, якщо ж ми говоримо це про освітлення, якщо ми говоримо про фарбування, то тут значно простіше. Тобто тут продукта е, захисту Passionex першої фази піде вдвічі менше, аніж е, на е, розсвітлення. Тобто е, один мілілітр крему у нас тут прописано на кожні десять грамів фарби. Ем, Ретельно ми це все змішуємо з фарбником, однозначно перед тим фарбник з окисником маємо перемішати до однорідної консистенції, тоді вже додаємо захист Passionex.
Е, Після чого, після фарбування ви змиваєте, наносите другу фазу, е, орієнтовно чотири-п'ять натискань на три-п'ять хвилин, змиваєте водою і переходите до наступного е, етапу. Е, Знову ж таки, є тут ще протоколи, з якими можна ознайомитися, як використовувати систему захисту Passionex під час хімічного вирівнювання, кератинного вирівнювання, під час хімічної завивки, перманентної завивки і окремо ще можна робити реконструкцію волосся від Passionex. Це коли ви змішуєте, вимиваєте шампунем для початку гарно волосся, змішуєте дві фази, першу і другу, в пропорціях десять мілілітрів першої фази і п'ятнадцять мілілітрів другої фази, два або два плюс на вибір теж. Залишаєте на волосі на п'ятнадцять хвилин, на п'ятнадцять-двадцять хвилин можна. Якщо ще буде під дією тепла до сорока градусів, взагалі буде супер, або ж можна використовувати інфрачервоний е, утюг для того, щоб краще продукт проникав всередину волосин. Тоді ви з, промиваєте це все водою і знову ж таки наносите другу фазу, е, орієнтовно чотири натиска для того, щоб зафіксувати, закрити лусочки, сам доглядовий компонент в структурі волосин. І переходити до наступного етапу. Ступ, наступний етап у нас є це продукт під номером чотири, це крем-спрей, який є незмивним, він на основі амінокислот, дуже круто відновлює, якщо його використовувати на постійній основі. Він містить в собі такі інгредієнти, як пантенол, масло жожоба, масло мигдалю, амінокислоти пшениці та сої, інтенсивно зволожують, відновлюють структуру волосся. Продукт є на рослинному походженні, теж захищає гарно від ультрафіолетового випромінювання, а також від гарячих інструментів. Тобто тут вже є свого роду, виступає як ще і термозахист. Не містить парабенів і петролатів. Тобто це теж є важливим компонентом. Даний продукт не має накопи... поганої накопичувальної дії, тобто є тільки доглядові компоненти, які дають свої накопичуючі, відновлюючі дії, так, і це в першу чергу амінокислоти і протеїни, що є невід'ємною частиною будови нашого кортекса і відповідають за здоров'я каркасу волосини і взагалі зовнішнього вигляду волосся в цілому. Даний продукт наноситься на вологе волосся, прочісується розчіскою і не змивається. Далі ми переступаємо до процесу укладки і після укладки фіксуємо все спреєм, фінішним спрей-блиском, який не обтяжує, дає, ем, додає додатковий блиск, забирає пушист, пушистість волосся, дає йому більшу гладкість, а, дзеркальне відображення, свого роду такий як поліруючий засіб, так? Тобто така гарна картинка в кінці, але насправді цей спрей можна використовувати на постійній основі, тому що він ще теж виступає як і термозахист, тобто він має свої сонцезахисні фільтри. Е, що дуже важливо, що він не залишає ніяких зайвих слідів, слідів налипання, не обтяжує волосся, не склеює його, тобто навіть, по суті, і не можна перенаситити волосся даним спреєм. Даний спрей дуже круто підійде, навіть коли ви використовуєте сонячні ванни, так, і якраз конкретно перед використанням або виходом на сонце ви можете локально пропшикати зверху даним спреєм, це вам буде як додатковий захист від ультрафіолета і для того, щоб волосся не пошкоджувалось. І ще, що саме основне, вони не дають накопичувальної дії саме тих інгредієнтів, які містяться всередині, для, які дають додаткову плівку, і вони всі змиваються з наступним миттям від використання шампуню.